Привіт всім! Мене звати Анна Яременко, я коуч з мислення та відповідальності. І в сьогоднішньому нашому з вами епізоді ми будемо говорити про неідеальність і ідеальність. І чому обирати неідеальність – це кращий варіант для нашого з вами життя, для нашого розвитку, для нашого з вами щастя. Будемо говорити про японську філософію вабі-сабі, не про васабі. І, <laughs> і я думаю, що це буде неймовірно цікаво, тож давайте одразу з вами почнемо. Дуже багато людей в нашому з вами суспільстві намагаються створити ідеальний образ себе, ідеальне життя, і їхні вади, певні помилки здаються їм їхніми ворогами. І вони намагаються зробити усе, щоб цього не показувати, позбутися цього і створити оцей ідеальний образ. Для цього люди порівнюють себе з іншими людьми, вони порівнюють себе теперішнього з собою минулим та тим ідеальним образом, який би вони хотіли мати в майбутньому. Вони порівнюють себе з тим, ким вони не є насправді. Вони для цього одягають певні маски, створюють певний образ для того, щоб відповідати своїм же власним очікуванням або очікуванням когось іншого, хто знаходиться поруч із ними, чи просто очікуванням суспільства. Вони за цими масками ховають своє душевне страждання, яке стовідсотково викликає певний біль, чи викликає відчуття сорому, самокритики, низької самооцінки, втрачених надій, мрій, потребу бути почутим, прийнятим, коханим, зрозумілим. Все це ховається за цією маскою, все це ховається за цими стражданнями. І якщо ми починаємо з вами це ігнорувати, ми починаємо це з вами приховувати і показувати іншим людям лише той ідеальний образ, який ми створюємо, ми знову ж таки завдаємо собі болю. А коли ми завдаємо собі болю, то нам хочеться від нього або сховатися, або якось із ним боротися. І ця боротьба, чи це приховування, вимагає дуже багато енергії, ресурсу та сил. Тож виходить, коли ми з вами прагнемо бути ідеальними, ми, по-перше, сьогодні будемо про це говорити з вами, майже неможливо це досягнути. А по-друге, це викликає в нас всередині дуже багато негативних речей, від яких би, від яких нам хотілося б позбавитися, і це викликає, вимагає від нас дуже багато ресурсів. Та Це заважає нам насправді жити повноцінним, щасливим життям та отримувати від нього задоволення. І знаєте, ці всі речі, коли ми говоримо про ідеальність, про те, яким би я мав бути, ось я ось отакий, який я є, а хотів би бути зовсім іншим, я в чомусь не дотягую, хочу бути ідеальним у чомусь, все це змушує нас з вами жити в майбутньому, тому що ми мріємо про те, що колись настане той час, коли я все ж таки зможу відповідати певному своєму ідеалу, і ми живемо або в майбутньому, або ми живемо в минулому. Коли ми раніше були тією версією, яка нам подобалася більше, ми зараз вже не є такими, якими ми були раніше, особливо це, наприклад, про зовнішність. Багатьом людям це складно прийняти, так, що вони не можуть виглядати, як вони виглядали раніше, чи не можуть їхні фізіологічні процеси протікати таким чином, як вони протікали раніше. Це все задає їм болю, і вони живуть минулим. Тобто, а от коли були оті часи неймовірні, коли я виглядав так-то і міг жити так-то, а зараз це все не відбувається. І замість того, щоб жити в теперішньому моменті, ми живемо або в майбутньому, або живемо в минулому. А, май... а теперішній момент, його проблема полягає в тому, що він чогось не ідеальний і ніяк не може настати, настати той момент, коли він вже ж буде для нас ідеальним. Саме тому я сьогодні буду говорити з вами, тобто ми не розходимося, <laughs> ми не розходимося, ми лише починаємо. Сьогодні ми будемо говорити з вами про вабі-сабі, не васабі, добре, щоб ви так собі запам'ятали. Вабі-сабі – це стародавня японська філософія, яка робить акцент саме на прийнятті недосконалості та швидкоплинності життя. Це певний спосіб життя, хоча самі японці, наскільки я намагалася знайти інформацію, не можуть описати це конкретно от чимось, якимись словами цей термін. Вони начебто відчувають цю філософію життя, але вона побудована на певних принципах. Так от про ці принципи я хотіла б вам розповісти. Це автентичність, простота, вдячність, коли ми цінуємо цінність моменту, ми цінуємо красу недосконалості, непостійності нашого з вами життя та всього того, що відбувається. Одним із елементів вабі-сабі є кінцугі. Я більш ніж впевнена, що ви всі чули про це стародавнє мистецтво відновлення кераміки, коли кераміка розбивається чи щось там з нею стається, вона тріскається, так, її ці тріщинки заповнюють золотом, тобто створюють абсолютно нове, неповторне щось із того, що було розбито.
Тобто замість того, щоб приховувати якимось чином тріщинки, вони навпаки цим золотом підкреслюють ці тріщинки, і в результаті виходить щось унікальне і красиве. І я вам розкажу декілька слів про історію вабі-сабі і кінцугі. Вони мають обидві ці філософії, вони мають причетність до історії чаю в Японії. Все це походить від естетики чайної церемонії, яка підкреслює простоту і унікальність процесу цього, так, коли відбувається чайна церемонія. Чайна церемонія спочатку була розроблена для того, щоб монахи, які дуже довго сидять в медитації, це щоб їм допомагати е, проходити цей медитативний процес і щоб вони продовжувати, продовжували бути пильними та уважними, була придумана чайна церемонія. А потім, з роками, цю чайну церемонію перейняли для себе королі, дуже поважні персони, і це стало ніби таким демонстрацією вишуканого багатого життя. І в тисяча чотириста вісімдесят восьмому році чайний майстер Мурата Шуко написав листа своєму учневі, дай Боже правильно прочитати, Фуруїчі Чоїну. Він написав йому листа, в якому він закликав повернутися в чайній церемонії до простих звичайних чаш, маленьких цих чашечок, з яких п'ють чай, щоб повернути цю простоту, повернути неідеальність чайної церемонії саме в ті, в тому посуді, в якому його п'ють, щоб це не було лише супер вишукано в якісь там порцелянові вироби, які використовують лише поважні, багаті люди, а щоб це було просто звичайні такі чаші, які говорять та нагадують нам про недосконалість нашого життя. Звідси і вважається, що походить вабі-сабі ця філософія, що це про природність, недосконалість, про непостійність та незавершеність. Таких три Н – недосконалість, непостійність та незавершеність. Тобто краса саме в цьому всьому. Це про життя, про реальне життя. І про це ми будемо зараз з вами говорити. Дуже класна байка я знайшла, коли готувала цей матеріал для цього відео, яка ілюструє цю концепцію та її походження, що у шістнадцятому столітті був один а, чинець, який працював у якогось поважного майстра, і він доглядав його сад. Він прибирав, там все вичищав граблями, підстригав рослини, робив ідеальний геометричний сад. І коли настав момент, що він повністю його якби ми сказали, вилизав, так? Він його привів в ідеальний порядок. Перед тим, як покликати свого майстра, щоб він прийшов і подивився на витвір його мистецтва, він підійшов до дерева вишні і потрусив його, щоб квіти, цей цвіт із вишні впав на землю. І таким чином сад перестав бути ідеальним. Але при цьому сад став приємним, щоб в ньому знаходилися. Він став живим. Е, неймовірна історія, як на мене, яка показує нам, що сад став більш реальним. Тобто сталося життя. Він, можливо, був ідеальний, але він був не дуже приємний, щоб в ньому знаходитися, тому що він виглядав штучно. А коли розсипалися ці квіти, сад став реальним для того, щоб ми могли в ньому існувати і насолоджуватися цією красою. Бо ідеальність, насправді, вона приносить страждання. На початку цього відео я сказала, що ідеальність майже неможливо досягнути. Окей, навіть давайте уявимо, що ідеальність можливо досягнути, якогось ідеального порогу чогось. Але справа ж вона не в самій цій ідеальності. Проблеми починаються потім. Проблема починається в тому, що коли людина в чомусь, як їй здається, досягає ідеалу, в неї замість того, щоб тиск якби зменшився внутрішній, додається ще більший тиск, тому що цю ідеальність її потрібно постійно підтримувати. І в неї виникає ще додаткова така постійна тривога, що потрібно постійно тримати цю планку. А будь-що, що піднімається до певної неймовірної висоти, і далі вже якби немає далі куди рухатися вперед, вверх, то, скоріше за все, це буде рухатися вниз, розумієте? І це призведе до додаткових страждань, до розчарування, до болю внутрішнього. Концепція вабі-сабі пропонує нам альтернативний підхід на це, що все постійно знаходиться в русі, з нами постійно трапляється життя. Життя непередбачуване, зміни – невід'ємна частина нашого життя. І будь-яке досягнення певної досконалості є насправді лише штучним показником. Тому що, тому що якщо ми постійно знаходимося з вами в русі, це постійно призводить до того, що є певне недосконалення. Навіть той приклад із садом. Тобто, да, окей, можна в якийсь момент привести свій сад чи город, <laughs> наприклад, якщо у вас є город, то ви знаєте, про що я говорю. Можна привести його до ідеального порядку, але пройде буквально декілька днів чи тижнів, і це вже буде не ідеальний вигляд мати, розумієте? Життя триває, життя йде, і ми його не можемо зупинити. І боротися з тим, що життя йде і зміни відбуваються, і боротися з цим, це лише забирає в нас енергію та ресурс.
Я сподіваюся, що ви розумієте зараз мої ці метафори та що я маю на увазі. Тобто натомість прийняти те, що все в житті міняється, що навіть говорити про те, що це класно, недосконалість – це класно, це звільняє нас від цього внутрішнього тиску і допомагає нам краще, спокійніше жити та насолоджуватися життям. Я знайшла дуже класний приклад про одного, про одну відому людину, і я хочу також з вами поділитися, що також це демонструє цю філософію вабі-сабі. Давайте уявимо з вами, що ви професійно граєте на віолончелі. І ви збираєтеся виступати сольно на якомусь концерті, де є дуже-дуже багато людей, всі такі одягнені, всі в гарних костюмах, жінки в гарних сукнях. І от ви виступаєте, виходите на сцену перед цими людьми. І навіть давайте уявимо, що ви робите це в тисячний раз, вже дуже багато разів ви виступали перед такою аудиторією. І всі замирають, так? Всі очікують, зараз почнеться неймовірне шоу, почнеться неймовірна вистава, і є лише ви і ваш інструмент, і більше немає нікого. І тут ви починаєте грати. І проходить буквально декілька хвилин, і ви розумієте, ви чуєте якийсь гучний, ніби як вистріл, якийсь дуже голосний звук. І ви розумієте, що ваша струна на віолончелі, вона лопнула, тріснулась, так? І натовп робить, всі затамували подих, так? І що ж відбудеться далі? Тобто, що робити далі, так? Це може бути для музиканта найстрашнішим кошмаром, найстрашнішим сном, який взагалі міг би відбутися в реальному житті. Але цей сценарій е, стався з реальною людиною. Що я вам сказала, що це приклад з реальною людиною. Є такий музикант, як Йо-Йо Ма, дуже відома людина, він один з найвидатніших віолончелістів усіх часів. Він приймав участь у дуже багатьох концертах по всьому світу, грав для королів, для, для принців, президентів і так далі. І Йо-Йо Ма говорить про те, що йому подобається найбільше, саме коли все йде не за планом. Просто вдумайтеся, людина, яка виступає перед величезною аудиторією, любить, коли все йде не за планом. І він пояснює, що це таке. Тобто в нього було такі, такі речі, коли посеред концерту а, лопалася струна на інструменті, і він не, про, не міг продовжувати грати далі. І от що він сам про це говорить. Він каже, іноді струни рвуться, і коли струна рветься на початку виступу, то я думаю, що я попав на небеса в рай.
Після того, як струна рветься, всі, у всіх затамовує подих. А я просто йду за лаштунки, міняю струну, і я розумію, що сталося щось неприємне, але це вже сталося, і тепер до кінця вечора нічого вже поганого не станеться. Все буде чудово. Він говорить про те, що це просто життя. І йому набагато простіше, якщо він розуміє, що може трапитися життя, і для нього простіше, нехай воно трапиться зараз, і чим швидше воно трапиться, чим краще, що воно трапиться на початку концерту, тим він буде себе краще почувати. Тому що падає цей градус е, ідеальності. Люди очікують, що такого не може статися, що, що буде далі, а як же концерт, можливо, в кого у кожного виникають свої різні думки, а як же буде далі, чи буде він взагалі грати, чи буде він, що він буде робити, як нам реагувати. Він просто йде, міняє струну на нову, виходить і продовжує концерт. І він знає, що це всього-навсього життя. Воно трапилося з ним зараз, реальне життя трапилося з ним зараз. Тобто він пов'язує цю цінність саме з недосконалістю моменту. І це відбувається з нами насправді повсякчасно. Згадайте, коли ви купували собі новий телефон, навіть давайте уявимо новий айфон, особливо коли у вас не було ніколи раніше нового айфону, і ви купили собі новий айфон, ви ходили з ним, тримали його на ручках, <laughs> як маленьку дитину, щоб, не дай Боже, він десь впав, поцарапався, зацепився, десь ще щось з ним сталося. А, чи, наприклад, у вас абсолютно нова машина, яка з салону, і вам було супер страшно її паркувати в перший раз і виїхати на ній в місто в перший раз. Але коли ваш айфон перший раз впав, то от оцей е, градус, тобто отримує якусь там свою першу подряпину, оцей градус розчарування, оце певне, яке відбувається з вами, градус цієї ідеальності, він відразу падає. І вам стає насправді легше. І ви тепер вже нарешті можете отримувати повноцінне задоволення від користування тим телефоном. Вже вам не потрібно на нього дивитися і здувати з нього пилинки. Вам стає набагато простіше, розумієте? Людина, яка виходить на сцену і вона дуже боїться виступати перед е, публікою, наприклад, вона робить це в перший раз, чи навіть не в перший раз, неважливо, але вона реально переймається, вона переймається про те, щоб все пройшло добре, а якщо я щось забуду, якщо щось відбудеться не так, вона виходить. І якщо вона зможе це сказати своїй публіці, що, знаєте, я неймовірно сильно переймаюся зараз про те, яким буде мій виступ. Я дуже сильно переживаю і мені страшно.
І якщо вона це зробить, вона відразу відчуває себе набагато простіше. Вона знімає з себе цю маску ідеальності, що якщо ти стоїш на сцені, то ти не можеш переживати, не можеш перейматися. Що якщо ти стоїш на сцені, то ти маєш ідеально знати свій виступ. Що якщо ти стоїш на сцені, то ти маєш бути і один, два, три, чотири, п'ять. Ні, вона знімає з себе цю маску ідеальності і говорить про те, що я дійсно дуже переймаюся, хоча я, можливо, провів дуже багато годин, готуючись до цього виступу. І вона признає те, що вона не прагне цієї ідеальності, а вона просто хоче класно виступити і поділитися тим, що вона прагне поділитися. Розумієте? Це, мені здається, ну, дуже важливим, дуже класним усвідомленням, що зняття з себе маски ідеальності відразу автоматично начебто знімає з нас величезний груз обтяження, стресу і різних негативних емоцій, які супроводжують його. Оцей, оцю, яку супроводжує цю ідеальність. Чого ми переймаємося, так? Чого нам так хочеться ідеальності? Найчастіше ми боїмося наших помилок і невдач. Я ж пропоную вам, я вже дуже часто про це говорила в відео і постійно говорю це своїм клієнтам, що помилки та спроби, невдачі – це можливості. Це можливості, які можуть дати нам шанс вдосконалитися, рости, розвивати різні відчуття в собі позитивні, як любов, самоспівчуття і так далі. Ми не можемо змінити своє майбутнє, ми не можемо змінити своє минуле, але ми з вами якраз можемо бути у відповіді за те, що ми відчуваємо, як ми думаємо, які вибори ми з вами приймаємо. І ми можемо сфокусуватися саме на цьому, на таких речах, і не вимагати від себе занадто багато, а сфокусуватися на теперішньому моменті, що я маю зараз, які вибори я роблю, що я хочу зробити з теперішнім моментом, як я можу це змінити, якщо мені цей теперішній момент не, не подобається, як я думаю, що я думаю і так далі. І робота над своїм мисленням – це робота по прийняттю недосконалості також. Я вважаю, що це дуже важлива, дуже важлива частина роботи, тому що якщо ми надаємо нашій недосконалості певної користі, користі в чому? В тому, що я є такий, який я є, я роблю те, що я роблю, хоча я розумію, що я можу краще, і з часом, якщо я буду докладати зусиль, я буду робити краще. Але зараз я такий, який я є. Я зробив різні вчинки, такі, які вони вже є. І я цього не можу змінити.
Але я з цього щось беру для себе. І ця недосконалість моя, вона робить мене унікальною людиною, тому що я на основі цієї недосконалості маю певний життєвий досвід, який не має ніхто інший на цій планеті. І пам'ятайте знову ж таки, що зміни в нашому житті, вони невід'ємна частина нашого життя. Недосконалість – це невід'ємна частина нашого життя. І це абсолютно не про те, щоб бути якоюсь пасивною людиною чи бути жертвою обставин. Абсолютно не про це. Це означає, що ми можемо з вами приймати те, що це просто природня частина процесу життя. І що є певні речі, які не в силах ми змінити, а є речі, на які ми можемо вплинути. І краще ми фокус своєї уваги направимо саме на це. Тобто вимагати від себе бути ідеальним у чомусь, мені здається, що це ті речі, на які ми не можемо вплинути. А якщо і можемо, то ми витрачаємо неймовірну кількість ресурсу і енергії на речі, які є насправді, як потім виявляється, не настільки важливими, і, як я вже казала вам сьогодні, потім підтримувати цю планку, це забирає неймовірну кількість сил та енергії. І це нам реально не потрібно. Тому що я, наприклад, ще рік назад мріяв про щось і хотів бути ось там. І якщо я витратив цей весь рік на ось оце, через рік я вже зовсім інша людина, в мене інші бажання, в мене інші потреби, в мене, в мене інші плани та цілі. А я все ще там. Я досягнув цього рівня і тепер намагаюся тримати цю планку. Для чого? Для чого це мені потрібно? Це не дає мені можливості розвиватися, це лише мене дуже-дуже сильно обмежує рухатися вперед. Бо я лише там і намагаюся відповідати очікуванням своїм та інших людей. Я роблю це заради чогось, окей, але це приносить мені лише страждання та біль внутрішній. Я, одягнувши цю маску ідеальності, посміхаюся всім, а насправді я дуже незадоволена собою людина. Краще ми б взяли на себе відповідальність за те, як ми хочемо насправді жити своє життя, і перенаправити енергію на це, що ми можемо змінити і що реально буде корисно та класно для нас із вами. От про що я хотіла сьогодні вам розповісти. Я дуже сподіваюся, що ця філософія японська вабі-сабі знайшла місце в вашому серці, і ви візьмете для себе щось цінне та важливе. І нагадати хочу вам про ці три речі: недосконалість, непостійність та незавершеність. В цьому є простота, В цьому є, знаєте, така легкість та свобода, що ми можемо бути будь-якими. І в цьому ми є унікальні. Ми можемо розвиватися, ми можемо себе не обмежувати, ми можемо не бігти за якимись ідеалами, а просто бути собою, усвідомлювати, що це життя, воно може принести нам будь-які сюрпризи, сприймати їх спокійно, брати від цього максимум та насолоджуватися собою, приймати себе та насолоджуватися своїм неідеальним, незавершеним, недосконалим життям. Обіймаю вас, неймовірно вдячна вам за те, що ви були сьогодні разом тут зі мною. Відправте лінк цього епізоду тому, кому це варто зараз почути, а я думаю, що є поруч із вами люди, кому б було варто це почути саме зараз. Обіймаю вас, бажаю вам гарного вільного дня та пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Вибір в тому, як вам жити це життя, що думати, як діяти, які вибори робити. Па-па і до зустрічі наступного тижня.